Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Ходіть, подивимось, як змінились ціни. Бажаю вам приємного перегляду. Банани, ціна за кілограм п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ананаси продаються поштучно, ціна за одну штуку вісімдесят чотири дев'яносто п'ять. Перший гатунок. Виглядають, до речі, дуже симпатично, так свіженько. Апельсини п'ятдесят сім дев'яносто п'ять за кілограм. Томати тепличні по вісімдесят дев'ять гривень та дев'яносто копійок. Морква мита, перший гатунок, тридцять вісім дев'яносто за кілограм. сто двадцять гривень коштує кілограм капусти цвітної. Цибуля червона Марс тридцять одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Огірок тепличний довгий сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Огірок першого гатунку дев'яносто дев'ять дев'яносто. Майонез Original сто тридцять три гривні дев'яносто копійок у скляній ємності. чотирнадцять гривень та тридцять копійок коштує томатна паста Апетіто сімдесят грамів. Від Чумак томатна паста сімдесят грамів за двадцять п'ять сорок. Гірчиця від своєї лінії французька двадцять одна гривня та дев'яносто копійок. шістдесят гривень та сімдесят копійок паста томатна від Чумак триста грамів у склі. Батон ціна двадцять шість гривень та дев'яносто копійок. Сихівський, вага чотириста грамів. двадцять шість дев'яносто. Нарізаний. Такі різноманітні булочки. Булочка здоба з кокосовою начинкою п'ятнадцять тридцять. З вишневою начинкою вага дев'яносто грамів п'ятнадцять тридцять і ще один із шоколадним варіантом. Новинка пиріжок Рома із полуничною начинкою. Вага сімдесят п'ять грамів.
І ще один варіант із малиновою начинкою. Полуничний варіант одинадцять п'ятдесят, малиновий десять дев'яносто. Так, тортики цікаво мені, мало, до речі, акційних пропозицій. сто шістдесят шість шістдесят ось такий тортик. Він більше йде як десерт. Вага чотириста грамів, сто вісімдесят шість дев'яносто. Такий бісквіт. Я вам вже казала, мені дуже до вподоби, що на упаковці є намальований в розрізі кусочок, можна собі придивитись. Торт київський. Ціна акційна двісті двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок за чотириста грамів. Торт три молока. Ектор нам пропонує. Ціна сто дев'яносто сім дев'яносто, пів кілограма. Від Вацак Velvet Orange тортик, до речі, він важчий, вага один кілограм в упаковці. І ціна? Ціна триста двадцять сім дев'яносто. З карткою АТБ буде ще трошки дешевше. Знизили ціну на адвент-календар від Мілки сто тридцять чотири дев'яносто. Там є такі різні шоколадні фігурки. На двадцять чотири віконечка. Новинка печиво день у день. Це є власна торгова марка АТБ. Вага сто вісімдесят грамів з ароматом пряженого молока. Ціна двадцять три дев'яносто. Печиво «Моя пані» двадцять три гривні та сімдесят копійок, вага сто сімдесят грамів, також з ароматом пряженого молока. Стала акційною ціна на подарункові набори від Kinder сто тридцять три гривні та дев'яносто копійок. Там є різні смаколики від Kinder та яйце із сюрпризом. Такий варіант. До речі, таке відчуття, що це жовтому менше, <laughs> тому що воно так, знаєте, сипеться. Від Skittles подарунковий набір сто шість гривень. Печиво здобне. В такій упаковці двісті п'ятдесят грамів, ціна тридцять гривень та двадцять копійок. Такий варіант тридцять вісім гривень та дев'яносто копійок. Вага триста грамів, вони йдуть із шоколадною глазур'ю знизу. Борошно двадцять одна гривня та дев'яносто копійок від розумного вибору один кілограм.
Борошно хуторок один кілограм двадцять чотири дев'яносто. сорок одну гривню та шістдесят копійок коштує борошно житнє один кілограм та вісімсот грамів. Цільнозернове п'ятдесят гривень та дев'яносто копійок кілограм вісімсот грамів. Хмельницький млин борошно два кілограми сорок три гривні та сорок копійок. Амбар два кілограми тридцять шість дев'яносто. Хуторок сорок чотири вісімдесят кілограм та вісімсот грамів. Від розумного вибору тут є два кілограми в упаковці сорок одна гривня та дев'яносто копійок. Є більшою вагою п'ять кілограмів дев'яносто одна гривня сорок копійок розумний вибір. Хуторок п'ять кілограмів сто двадцять чотири дев'яносто і амбар сто гривень та дев'яносто копійок за п'ять кілограмів. Кутя пшенична тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок. І ще додатково йдуть родзинки, мак та горіхи. Загальна вага чотириста двадцять грамів. Ціни на крупи не змінювалися, я так, знаєте, придивилась, ніби так все, як і було. Камоліно рис є по акції п'ятдесят вісім дев'яносто, крупа гречана тридцять одна гривня дев'яносто копійок за кілограм, двадцять дев'ять дев'яносто крупа гречана подрібнена, булгур в пакетиках тридцять одна гривня дев'яносто копійок пів кілограма, такий булгур тридцять вісім дев'яносто кілограм, крупа пшенична двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, полтавська кілограм від розумного вибору. Пластівці чотири злаки п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Такі пластівці вівсяні без глютену з цільного зерна тридцять чотири шістдесят. тридцять сім вісімдесят пластівці вівсяні крупнозернові від Делюкс. В упаковці п'ятсот грамів. Змінилась ціна на масло білоцерківське. Таке екстра, воно вже не акційне, на жаль. До речі, дякую вам за відгуки. Ви писали, що воно досить смачне. Бачите, тепер ціна сто чотирнадцять вісімдесят. дев'яносто три гривні та сімдесят копійок коштує масло Дари Карпат вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів. Акційні ціни стали на яйця п'ятдесят дев'ять вісімдесят полтавське, в упаковці десять штук.
шістдесят три шістдесят, полтавське, воно просто більшого розміру. Ясен світ шістдесят чотири сорок М і більші розмір L шістдесят вісім сорок. Від своєї лінії десяток яєць шістдесят три гривні та сорок копійок і менші по п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. шістдесят одну гривню та дев'яносто копійок коштує десяток яєць квочка. Квочка домашня, розмір це нуль, десять штук. Це є більші. шістдесят сім вісімдесят. І поштучно. До речі, теж вони не маленькі такі на вигляд. чотири гривні та сорок шість копійок. Ще хочу показати ціни на олію. Олейна шістдесят три гривні та сорок одну копійку, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Традиційна рафінована. Від Чумак олія золота сімдесят чотири тридцять, дев'ятсот мілілітрів. Бачите, трошки більше. І найбюджетніше, що я знайшла із олії, це від Розумного вибору п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. На цьому буду закінчувати свій огляд цін. Дякую вам, що переглянули його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!